Доброго дня, дітки! Пропоную вам зараз послухати і відгадати загадку, мої розумнички. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Як ви, дітки, гадаєте, про що йде мова? Про який пакунок? Як називається ця річ, предмет, про який говориться у загадці? Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про небезпечні знахідки, тобто про предмети, які вибухають. І що потрібно робити, якщо ви раптом знайшли такі предмети? Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ти не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усіх, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Декілька кроків назад всі разом зробіть. В пожежну службу 101 продзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі і в лісі вже не завжди безпечно. Дивись уважно під ніжки, а вже ж, так ти себе від біди вбережеш. А зараз, дітки, пропоную вам трохи відпочити і зробити веселу руханку з песиком Патроном.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа Патрон.
Наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Дітки, пограймо в гру «Допоможи знайти предмети, які вибухають». Малятка, допоможемо песику Топчику знайти вибухонебезпечні предмети. Ой, дітки, цей предмет вибухонебезпечний? Правильно, молодці! Предмет, який вибухає. А це що, діти? Так, також вибухонебезпечний предмет. А цей предмет небезпечний? З цим предметом ми будемо гратися.